Так, у Тернополі в останню дорогу проводять 48-річного Юрія Костюкевича. Він був командиром батальйону 141-ї окремої піхотної бригади. Загинув 11 березня на Донеччині, виконуючи бойове завдання поблизу села Шевченко Вугледарської громади. За відвагу та відданість батьківщині 13 березня Юрію Костюкевичу посмертно присвоїли звання майора. На Микулинецькому кладовищі над труною командира розгортають синьо-жовтий стяг.
Під час проходження військової служби він ніколи не шукав легких шляхів та завжди був готовий брати на себе командирську відповідальність в будь-яких умовах та обставинах, користувався авторитетом серед побратимів, зарекомендував себе виключно з позитивної сторони, сумлінно виконував військові накази і був зразком для захисників батьківщини. Він героїчно виборював для України свободу і незалежність в цій війні, був відзначений державними нагородами.
Грамоту пошани та скорбота від головнокомандувача ЗСУ вручили сину Юрія Костюкевича, який, наслідуючи батька, обрав військовий шлях.
І відсюди прапор держави, яку вірно і до кінця слугою.
Попрощатися із Юрієм Костюкевичем приїхав його племінник Владислав Ковальчук.
Коли піхота відступала, він дійсно сам ішов, вів людей. Це не з тих командирів, які відсидювалися. Будучи там в пеклі, він ще вмудрявся нас вислуховувати, як ми йому тут жалілися. Це була велика людина. Він був мені як батько. Я вже вдруге втрачаю батька. Це був приклад для нас всіх, а особливо для Єгора. Старшого сина звати Єгор, вони були дуже близькі з ним. І він пішов по мотивам, так сказати. І в мене подібна ситуація, в мене батько також згорів заживо, і я став пожежним. І зараз мій дядько героїчно загинув на війні, і його син пішов в піхотинці. Наша сім'я заплатила дуже велику ціну на цій війні. Люди мусять знати, для мене вмерла надія. Поки він був там, стояла Україна.
Владислав каже, Юрій Костюкевич воював у найгарячіших точках, брав участь у боях під Авдіївкою, Куп'янськом і Покровськом. За його словами, на війні дядько отримав 9 поранень і завжди повертався у стрій, не закінчивши лікування.
Прийшов звичайним солдатом, закінчив службу майором за 3 роки. Як можна дослужитись до майора за 3 роки? Це лише заслуги, лише вчинки. Він ішов в бій, вів бій.
Не пускав хлопців на смерть, ішов сам. Донецька область. Він там почав, і Донецька область його і забрала.
Провести командира в останню путь прийшли й побратими, серед них Юрій Тишківський.
В нього було завжди це дуже важливим, те, щоб солдати знали в лице свого командира. І знаєте, після того, коли спілкуєшся з цими солдатами, питаєш, вони завжди: "О, до нас приходив комбат, був у нас на позиціях". Них це, ну, дуже їх це надихало, вони завжди були такі горді цим, що о, та він до нас приходив, і вони завжди ділилися, ну, якимись такими як позитивними враженнями про нього. І це насправді, ну, дуже надихало всіх робити свою роботу там ще краще. І ну, був дуже хороший приклад хорошого командира, справжнього командира, який переживає за особовий склад, за людей в першу чергу, а не за, ну, я не знаю, за свою посаду.
Богдана Савицька, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.